Сьогодні у нас з вами є чудовий шанс заглянути всередину набору столових приборів Женева від Krauff, який складається з двадцяти чотирьох предметів. І, до речі, цей чорний кейс виглядає надзвичайно шикарно. Перше, що впадає в око, це блискуча полірована поверхня. Такий блиск додає приборам витонченості та розкішного зовнішнього вигляду. Ці прибори виготовлені з нержавіючої сталі вісімнадцять на десять, що означає високий вміст хрому та нікелю. Ви знаєте, що це значить? Міцність, довгий термін служби і, звісно, стійкість до подряпин і корозії. Такі прибори зберігатимуть свій первісний вигляд роками. А тепер погляньте на цей кейс. Якісний, міцний і стильний. Він не лише захищає ваші прибори від пошкоджень, а й допомагає підтримувати чистоту і порядок. Чудовий варіант для зберігання або транспортування. Отже, якщо ви шукаєте набір столових приборів, які будуть служити вам довго і при цьому виглядати як нові, Женева від Krauff саме те, що потрібно. Елегантність, якість і функціональність – все це в одному кейсі. Смачного!